Як правильно підтримувати один одного? Ми не вміємо підтримувати один одного. У суспільстві закладено пошкоджені уявлення про те, чого насправді потребує людина, якій погано. Звісно, сучасний світ готовий прийти на допомогу, психологи та психотерапевти. Але дані дослідження свідчать про те, що у складній життєвій ситуації 78% людей звертаються до друзів і рідних. Тому так важливо вміти дійсно підтримати близьку людину. Як це зробити? Ні порожнім обіцянкам. Не засмучуйся, усе буде добре. Усе обов'язково зміниться на краще. Це все порожні обіцянки. Жоден із нас не може бути впевненим у тому, що життя раптом зміниться, а чорна смуга перетвориться на злітну. До того ж, ці фрази зовсім не допомагають. Якщо не знаєте, що сказати, мовчіть. Просто перебувайте поруч із людиною. Обійміть її, висловіть слова співчуття. Мені дуже шкода, я співчуваю тобі. Не забороняйте емоції. Не плач, опануй себе, заспокойся. Ці слова змушують людину пригнічувати власні емоції. Натомість, навпаки, потрібно правильно їх пережити. Пригнічені почуття проростають у нас всередині, перетворюючись на хвороби. Дозвольте собі та іншим злитися, ображатися, сумувати. Це все нормальні емоції. Допоможіть близькій людині пройти крізь них. Підтримайте, вислухайте, дозвольте бути самим собою. Не знецінюйте проблеми інших. Нічого страшного не сталося. Це не варто твоїх сліз. Це не кінець світу. Ви не можете знати, як улаштований внутрішній світ іншої людини, навіть близької. Те, що для вас дрібниця, для неї дійсно кінець світу. Те, що в Африці діти голодують, не зменшує страждання іншої людини. На думку психологів, знецінення почуттів іншого належить до видів психологічного насилля. Тож будьте уважними одне до одного, висловлюйте розуміння. Порожні поради. Тому що потрібно було вчинити ось так. Я тобі казала.
Людині у проблемній ситуації потрібна можливість висловити усе, що її турбує. Їй не потрібні мудрі поради чи нотації, а якщо і потрібні, вона сама про це попросить. Оцінні коментарі. Від самого початку було зрозуміло, що нічого доброго не вийде. Раніше потрібно було думати. Це не слова підтримки. Так ви лише намагатиметеся самоствердитися за рахунок іншого. Уникайте оцінювання дій іншої людини. Ви не знаєте всієї ситуації, усіх почуттів та всіх бажань іншого. Тож краще висловіть своє схвалення та підтримку, адже все, що б не вирішила робити близька людина, ви неодмінно підтримаєте. Насправді, все, що потрібно, аби підтримати рідну людину чи близького друга, перебувати поруч, вислухати, обійняти, не оцінювати та не знецінювати. Коли ви перебуваєте поруч із тим, хто вас повністю приймає, це терапія, відбувається ваше зцілення.